Рада бездіяльна. Опозиційні фракції провалили перше сьогоднішнє голосування. Спікер Володимир Рибак пропонував парламентарям розглянути усі сімдесят вісім питань порядку денного. Стаханівців назбирали тільки сто тридцять п'ять. Удар, «Батьківщина» і «Свобода» воліли б голосувати за інші закони.
Ми завжди за те, щоб плідно, стільки, скільки треба, працювати. Якщо треба, готові і вночі працювати, але розглядаючи ті закони, які дійсно очікують українці.
Готові працювати круглодобово, але коли це все чесно, це все порядно і без будь-якого лобізму.
Генерального прокурора до депутатів на килим хоче запросити лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк. Віктора Пшонку просять доповісти про хід розслідування нападу на журналістку Ольгу Снісарчук вісімнадцятого травня. Тим паче до пана Арсенія потрапили фото, де міністр внутрішніх справ згори спостерігає за суботніми провокаціями у центрі столиці.
Хвиля опублікував фотографію міністра внутрішніх справ, який знаходиться на готелі «Інтерконтиненталь» разом з начальником Головного управління Міністерства внутрішніх справ у місті Києві паном Коряком. І вісімнадцятого травня з приміщення цього готелю спостерігали за безпорядками і провокаціями, які відбувалися тоді вісімнадцятого травня.
Не проти звіту генпрокурора і в таборі більшості, проте з іншої, ніж в опозиціонерів, причини.
Желательно бы услышать точку зрения генерального прокурора по факту бандитских действий представителей которые захватывали киевский телеграф, по поводу бандитских действий представителей партии «Свобода», которые терроризируют население.
Варто було б заслухати звіт прокурора по факту бандитських дій представників В О «Свобода», які виламували двері у Київській міськраді, і вже не перший раз, які захоплювали телеграф, які тероризують населення.
Законодавчу активність регіоналів в опозиції пояснюють бажанням просувати лише власні законопроекти. Тож більшість не погодилася і голосування відклали для взаємних звинувачень.